Є декілька дуже відомих таких міфів, пов'язаних з цією тематикою. Я вважаю, що треба їх проговорити, тому що інколи людина вважає, що треба от знайти справу свого життя, і я потім жодного дня не буду працювати. Тому що є дуже багато таких цитат в соціальних мережах, там якийсь там Стів Джобс чи ще хтось, його перепостять усі і кажуть, що от якщо ви знайдете справу свого життя, ви не будете працювати жодного дня.
Так Стів Джобс там він же працював непомірно як.
Я вважаю, що це не зовсім є коректним вислів, тому що навіть якщо людина знаходить те, що їй насправді подобається, вона все одно може втомлюватися, займаючись цією діяльністю, у неї все одно може бути професійне вигорання. І саме через це цей міф, він може бути дуже шкідливий, тому що людина може займатися чимось, що їй подобається, як вона може мати улюблену справу, але вона думає, так, а чого ж я тоді втомлююся, чого ж воно не йде, чому такий є супротив?
Втома — це ж звичайні речі.
Да. І вона може думати, мабуть, це не те, мабуть, мені треба щось інше шукати, і вона починає без кінця просто перебирати різні варіанти і пробувати все різне, і нове, і нове, і нове.
І так можна опустити якби те найголовніше, так?
Так, те, що насправді є твоїм покликанням. І також є другий такий міф, що у людини на її життя тільки така одна основна роль і одна таке покликання. Тобто, наприклад, якщо ти там зрозумів, що ти телеведучий, то, значить, все, ти на все життя там телеведучий. Там хтось каже, я там, наприклад, художник, значить, все, я буду все життя, маю бути художником там, чи програмістом, чи ще кимось.
Це вже як клеймо таке.
Тут треба розуміти, що людина, вона проживає за своє життя декілька дуже різних сезонів свого життя. Тобто, в тебе, наприклад, може бути час, коли ти в підлітковому віці, наприклад, ти там вів свій YouTube-канал. Там його дивилося там 4 людини, із яких 3 там це твоя мама, бабушка там і кіт.
Ти прям змалював <laughs> мій підлітковий вік.
Ну, наприклад, так? Ну, в цьому сезоні твого життя бути там ведучим такого там YouTube-каналу, це твоє покликання, наприклад, може бути, так? Тому що це дає тобі щось якось розвинутися, там, навчитися говорити на камеру. Потім є час, коли ти вже працюєш, і, наприклад, є час, коли ти вчишся в інституті, десь там в університеті, але разом з тим ти, наприклад, займаєшся, там десь граєш у КВНі. І на цей час твого життя КВН це також може бути твоїм покликанням. Тобто ти граєш у КВН на сцені, і це на цей період це нормально.
Я так розумію, воно так трансформується постійно, та, ну, за твоєю, якби, думкою.
Так. Да, воно може змінюватися. Тобто інколи буває, що людина 20 років займається одним те самим, а буває таке, що вона 3 роки займається одним, потім це виливається в щось інше. Тож не треба тут дивитися, що от тільки одна справа на все життя. Тому що ти пограв у КВНі, ти отримав якийсь для себе досвід, потім ти йдеш, наприклад, на телебачення, ти вже ведучий, а можливо через 15 років там, чи через 10 ти будеш продюсером на якомусь каналі.
І
А можливо, саме комедійного шоу. І тут КВН тобі знадобиться.
да, а можливо, ти будеш власником якогось каналу. Розумієш? Тобто це не означає, чи зрадив ти своє покликання бути телеведучим. Може, ні. Тому що ти в різних етапах свого життя, так, різні сезони.
Але різні сезони, такі різні етапи.
І я бачу, наприклад, інколи буває така ситуація, що до мене інколи, коли звертаються люди на консультації, ми там з ними інколи там робимо якийсь фінансовий план чи ще щось, і людина до себе може такі умови мати, до себе такі самі вимоги, як коли, наприклад, у неї не було дитини. Тобто, наприклад, дівчина приходить і вона каже, я зараз мама, і я хочу займатися там так само активно своїм бізнесом, як я займалася до того, як у мене з'явилася дитина. І
Але це ж impossible!
вона відчуває провину за те, що вона не може приділяти своєму бізнесу стільки часу. Я кажу, послухай, на цей час твого життя, можливо, для тебе бути класною мамою – це твоє покликання. І коли в тебе дитина підросте, піде вже там в дитсадок, то тоді вже ти більш активно повернешся до бізнесу. Тож в різні сезони життя може бути різне покликання.
Це, ну, скажімо, різні етапи твого покликання.
Так, різні етапи і навіть покликання можуть, мені здається, трошки змінюватися. Тому що якщо ми подивимося біблійних героїв, ми побачимо, що спочатку хтось з них був рибаком, а потім хтось з них був апостолом.
А потім став апостолом.
Ми побачимо, що хтось був людиною, там, яка з овечками пасла їх, а потім стає царем. Тобто дуже, да, це дуже, дуже, дуже різні покликання.
Та, це кардинальна зміна професії.
І третій міф – це те, що мою улюблену справу її просто не можна монетизувати, тобто не можна на ній заробляти. Тому що, ну, окей, добре, якщо там, кажуть, якщо там ти любиш публічно виступати, там можна це завжди знайти якусь монетизацію, тренінги, там, лекції, ще щось. А от що робити мені, якщо я художник? Що робити мені, якщо я письменник? Що робити мені, якщо мені подобаються якісь там, я не знаю, якась ботаніка, і мені подобається там...
Та, якщо просто огород копати подобається, вирощувати там рослини якісь,
Да, там, от, ну, тобто, і у людині часто є переконання, що от коли я займаюся бухгалтерією в офісі, або коли я програмую, або коли я там десь роблю якусь кладку на будівництві, то це вже така тверда професія, за яку зрозуміло, чому мені платять гроші. А хто буде платити мені за мої там твори, за мої пісні, за мої якісь там вірші, то незрозуміло. І от тут треба розуміти, що якщо я не бачу, як мені заробляти на своїй улюбленій справі, це не означає, що не можна на ній заробляти. Правильним буде сказати, що я поки що не знайшов, як саме мені заробляти на своїй справі. І це надзвичайно засекречена технологія. Якщо ви підете в Google і ви почнете шукати, як зробити, і потім віб'єте там письменник, художник, гончар, там все що завгодно, ви побачите сотні статей, відео, як люди діляться своїм досвідом і розповідають, як вони продали свої картини, як вони продали свої пісні, як вони свої твори якісь там почали продавати.
там, художнику.
І от у мене, наприклад, недавно мені десь на очі потрапив такий кейс, коли людина от дуже сильно любила малювати. І для неї малювання – це така, ну, пристрасть. Але вона не бачила себе в тому, щоб там якусь робити майстерню, навчати людей малюванню там, чи намагатися продати свої картини. Вона просто-напросто почала робити ексклюзивні дитячі сказки для дуже заможних людей. Тобто вона знайшла свою аудиторію, свій сегмент клієнтів серед заможних людей, які мають великі кошти. І вона каже, ваша дитина буде автором ексклюзивної сказки. Тобто вона буде відкривати такий альбом, в якому буде вона намальована, і в неї будуть пригоди. Десь пригоди в дитсадочку, десь пригоди десь щось.
Клас!
Десь ще. Потім вона приходить в той самий будинок, де вона реально живе, і в неї там свої пригоди.
Слухай.
І вона почала малювати такі казки для багатих батьків, для дітей цих батьків.
Ух ти!
І все, у неї дуже, у неї, якщо я правильно пам'ятаю, десь біля там то лі 500, то лі 600 доларів вартувала така сказка намалювати.
І замовлення, напевно, йдуть і йдуть.
А їй подобається. Ну, я не знаю, наскільки у неї багато замовлень, але сам факт, тому що вона заробляє цим кошти. Тобто, ну, розумієте, тобто, якщо ми не розуміємо, як ми можемо заробляти на своїй улюбленій справі, це не означає, що цього не можна робити.
Просто треба шукати.
Так.
І добре, що є, от, бачите, Дмитро, який розкаже вам такі історії, які можуть теж вас надихнути, шукати, принаймні полізти <laughs> в Google, <laughs> скажімо так. Що далі ще? Окрім міфів, з міфами розібралися. Ідемо далі.
Ну, можна задати собі декілька таких перевірочних запитань для того, щоб зрозуміти, в яку сферу я насправді готов зануритися. Тобто, наприклад, якщо людина себе спитає, а от в якій сфері я готов розвиватися просто без кінця, тобто от постійно, от що це може бути? От яка сфера є настільки для мене цікавою, що я можу проводити там дуже багато свого часу?
Цілий день.
Ну, дуже багато свого часу. Тому що, ну, всі процеси проходять певні 4 етапи, і є етап, коли людина вже навіть від улюбленої справи її може там вивернути, так.
Відпочивати треба, та.
Але треба давати перезагрузку. Але, наприклад, тут більшість дня. От для мене там, свого часу я зрозумів, що мені подобається дуже сильно читати, і я обкладений там книжками. Тобто, і я розумію, що коли, наприклад, мої там друзі в 16-17 років, вони там десь йшли там гуляти на вулицю, там дискотеки, ще щось, я там лежу вдома, у мене там 5 книжок з цього боку, 7 книжок з цього боку, і я там по черзі їх читаю.
Ух.
От мені І я по цей день, це мені 31 зараз, я це кожен день роблю. У мене там 3, 4, 5, 6 книжок, в залежності від того, який у мене настрій, я можу щось різне взяти. Тобто, але це сьогодні, воно дає мені можливість розвивати свій освітній проект, тому що деякі знання...
Ну та, ти володієш вже знаннями, ти набрався, начитався.
Да, те, що ти начитався чогось, воно тобі дає якийсь імпульс в твоєму розвитку, ти отримуєш якісь потім практичні навички, тому що книги – це ще не все, це початок, але це, ну, це ще не повне, так сказати, знання, але це вже дорожня карта. Тобто ти вже можеш не наробити якихось помилок, і тобі зрозуміло, коли ти можеш рухатися далі. І якщо людина розуміє, що, наприклад, є тема, в якій я можу без кінця розвиватися, оце можна, да, туди можна дивитися.
Це воно. Це воно. Друзі, пишіть обов'язково в коментарях, що це от у вас за справа, якою ви можете займатися, як Дмитро, там, обкласти себе книжками, цілий день читати. Пишіть нам у коментарях, що це за справа, а ми будемо далі говорити про те, як же увійти в цю улюблену справу.
Також друге питання, яке можна собі задати, це за якими порадами до мене звертаються люди. Тобто, що для мене є, ну, що я не розумію про себе, так.
В чому я як авторитет?
Ну, що я не розумію про себе, що є для іншої людини цінним.
Ага.
Тобто, наприклад, людина цілий день займається тим, що вона там є там, дівчина-адміністратор в якомусь там фітнес-клубі, наприклад. Вона там приймає у людини карточку, видає їй ключик від роздягальні, тобто і вона займається цим там з 8 до 5. Але потім, коли вона повертається додому, вона заходить в якийсь магазинчик, і вона вміє знаходити дуже прикольні речі. І вона дуже стильно одягається. І подружки дуже часто кажуть їй: слухай, піди зі мною, слухай, там я чула, там відкрився якийсь магазин новий, чи аутлет, чи ще щось, а можна я тебе з собою візьму? І вона там, да, звичайно, ходімо. Тобто, якщо цій людині сказати: послухай, стиліст може дуже гарно заробляти, ти можеш більшу частину свого дня з різними людьми робити різних людей гарними, вони будуть щасливі, вони будуть давати тобі за це гроші, ти не будеш працювати адміністратором десь там в спортивному клубі.
Ти будеш щасливий.
Вона каже: та ні, та ну та таке не може бути, це занадто добре, що було правдою. І якщо до тебе звертаються люди за якимось порадами, і якщо до тебе звертаються люди, вони кажуть: слухай, навчи мене, допоможи мені, і ось це є той сигнал, що зверни на це увагу. Тобто зверни на це увагу. Це не 100% те, що це прямо справа твого життя, тому що інколи буває, що в нас виходить щось робити дуже добре, але ми це не любимо. Але це точно сигнал, що в тебе це виходить, і якщо ти насправді від цього кайфуєш, якщо це насправді тобі подобається, то можна буде здихатися згодом
Адміністративної роботи.
рецепції, так, в спортклубі і почати займатися і працювати це цілий день на своїй улюбленій справі.
Прощай, рецепція.
Це буде круто, це буде, ну, досвід, коли людина буде кожен день як в сказці, ну, в хорошому сенсі.
Так, в касі. Я, до речі, теж згадав одного хлопця, який от у нього око, от ти кажеш, як правда, як у стиліста. Він бачить, він там метелики колекціонував, там якісь там оці старовинні костюми, там от вдягався так класно. Але замість того він там шукав себе там у журналістиці. Не кажу, що з нього вийшов би там поганий журналіст, але його справа була в іншому. І він потім, коли став працювати стилістом у одному бутіку, який шиє костюми, шиє там якраз піджаки, то він був на своєму місці. Клас.
І ще дуже важливий момент, надзвичайно важливий, це те, що ми трохи зачепили цю тему, що не потрібно плутати те, що у людини виходить, із тим, що вона насправді полюбляє. Бо тому що дуже часто люди так потрапляють у таку мішаніну внутрішню, коли вони не можуть зрозуміти. Тобто, наприклад, є дівчина, і її батьки віддали там з дитинства на математику. Тобто вони сказали, що математика – це дуже важливо, те, що тобі там якась література подобається, це все твої там романи, якісь там щось, те, що ти там все читаєш, це все несерйозно.
Будеш навчатися, будеш займатися.
Математика, математика, математика. Все. І згодом вона пішла кудись на економічну якусь професію, там стала якимось бухгалтером.
Ну, по накатанні вже якби.
І так, і вона завзята дівчина, вона намагалася в школі добре вчитися, вона намагалася не розчарувати себе, батьків, там, викладачів. І вона непоганим стала бухгалтером. Після того, як вона закінчила університет, вона пішла на практику, вона попрацювала, вона завзято працювала, і згодом вона стає класним бухгалтером. І всі їй кажуть, там, Людмила, слухай, ти реально класний бухгалтер, у нас до тебе працювала дівчина, вона і там 50% не могла зробити того, що робиш ти. От ти прям бухгалтер від Бога. І вона думає, і вона знаходиться в такому внутрішньому конфлікті, тому що, з одного боку, усе її оточення каже, що вона класний бухгалтер. На фірмі всі кажуть, що вона класний бухгалтер. Її батьки радіють, що їх донька має гарну професію, і в неї є кар'єрні перспективи, у неї є гарна зарплатня. Але внутрішньо вона повертається додому, вона там бере ті самі книжки, які вона брала там колись ще там у школі починала читати, ту саму, наприклад, там класику зарубіжну. Вона бере якогось там Ремарка, чи Цвейга, чи Стендаля, чи ще когось, вона бере ці книжки, вона їх читає, і вона розуміє, що от тут, насправді, вона відпочиває. Тобто це для неї є відпочинок, і це насправді те, що вона любить. І вона внутрішньо задає собі питання, а насправді я люблю бухгалтерію? Це насправді те, що мені подобається? І якщо людина зможе розмежувати для себе в голові, зрозуміти, що у мене виходить бути бухгалтером, але це не те, що я люблю. Тому що людина, якщо вона докладає зусиль, вона може навчитися будь-чому.
Якщо вона розуміє, що у мене це виходить, але я це не люблю, і насправді мені подобається література, то якщо вона стане викладачем у школі чи в університеті, або вона стане якимось літературним критиком, або вона стане якимось там редактором газети, чи якогось видавництва, чи ще щось, вона там може розкритися, тому що вона буде в своїй літературній стихії. Їй не подобаються насправді цифри. Це те, що в неї виходить. І якщо вона перестане оце плутати, вона може змінити те, що в неї виходить, але вона не любить, змінити на професію, від якої кожен день вона буде отримувати просто неймовірне задоволення.
Але погодься, це складно. Ну уяви, вона, якщо ми беремо на цьому прикладі, там вона вчилася, вона закінчила університет, там, на того бухгалтера, вона там, я не знаю, 10 років, припустимо, працювала, вона стала вже там старшим бухгалтером, крутим бухгалтером, і от вона розуміє, це якби не те, що вона любить. Ти прикинь, ну як це? От це треба розвернути життя на 180 градусів, мені здається, це важко.
Так? Я зараз скажу декілька речей. Якщо нас слухають батьки з дітьми, і ці діти зараз ще навчаються, то можна зараз прибрати там дітей від екрану, тому що зараз я скажу дуже страшні, да, дуже, дуже, дуже страшні речі.
Контент для дорослих.
Я вважаю, що якщо людина вчиться, наприклад, 3 роки в інституті, в університеті, і вона зрозуміла, що їй не подобається те, чим вона займається, якщо вона залишиться, з моєї точки зору суб'єктивно, це набагато краще, ніж вона замість 3 років втрачених втратить 5. Я
Ти кажеш кидати університет?
вважаю, що людина кожна може сама для себе рішення це прийняти. Я кажу про те, що якщо людина 15 років пропрацювала бухгалтером, і якщо вона розуміє, що я вже 15 років витратила, і через те, що я наступні 10 років ще буду бухгалтером, це в фіналі буде 25 років, які я займалася неулюбленою справою. Тож краще, як кажуть підприємці, я російською скажу, зафіксувати убиток, це коли ти фіксуєш вже те, що ти вже втратив, і все, і зрозуміти, цей час вже витрачено, я вже його ніколи не поверну, але зараз я буду займатися тим, що мені насправді подобається, тому що життя, воно дуже-дуже коротке. І якщо я витрачу своє життя на те, що мені не подобається, то потім я буду, як з тої притчі в Біблії, людина, яка сховала свій талант в землю, і я не використав те, що мені Бог дав. І людина настільки буде пригніченою і нещасною, вона буде розчарована сама в собі. Тож саме через це завжди потрібно розуміти, що якщо ми кажемо самі собі правду, і ми кажемо, мені це не подобається, я це не люблю, я не хочу цим займатися.
То будьте відкритими і шукайте щось нове. Продовжуйте працювати на тій роботі, де ви є, але намагайтеся знайти щось нове для себе і потроху, потроху, по міліметру, по сантиметру рухатися так, в тому напрямку.
Переходити, переходити. Та, як казала моя вчителька, викладачка, живемо один раз. Тому відкинь ото всі ці сумніви і давай, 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 давай далі. Певно, наостанок буде вже останнє наше запитання. От про ось ці всі пошуки, знаєш, дехто каже, найкраще це спробувати якомога більше там різних варіантів, особливо там в молодості, там, особливо там підлітковий вік.
Угу. Так.
Пробуй все. Що ти от про такий варіант думаєш?
Ну, прям все-все, мабуть, ні, але, наприклад, найчастіше питання, яке мені задають там після там семінару якогось чи виступу, якщо в мене є там честь, привілей десь виступити там перед студентами чи в якійсь там іншій аудиторії, то найбільше поширеніше питання, як мені знайти своє покликання. Тобто я, наприклад, розумію, що те, чим я займаюся зараз, чи професія, на яку я зараз вчусь, мені не подобається. Діма, як мені знайти своє покликання? Я завжди роблю дуже простий експеримент, зараз з тобою також ми можемо його зробити. Я зараз загадаю один із 5 пальців, просто один, а ти намагайся просто вгадати, який саме я загадав. От просто обирай любий.
Окей.
Можеш там тикати.
Оцей.
Ні.
Оцей.
Ні.
Оцей.
Mm-mm.
<laughs> Я вже три спроби. Добре, оцей.
Так. Я перезагадав.
Там, де каблучка.
Так. Я перезагадав. Давай ще раз.
Оцей.
Загадав. Так, з першого разу. Давай ще раз.
Оцей.
Ні.
Оцей.
Mm-mm.
Оцей.
Ні.
Та ти що, знову?
Знову загадав це. Дивись.
<laughs> Це я.
Граємо так само, але тепер ти.
Тепер я загадую.
Да, тепер ти загадуєш. От давай. Так? Загадав?
Окей, давай. Ні. От останній.
І ще раз давай.
Давай. Другий. <laughs> А у тебе техніка, до речі, цікава якось. Ти всі по черзі береш.
Да, чому я в цю гру виграю? Тому що я набагато швидше за тебе перебираю варіанти. Тобто я
А, ну та, я тикаю якось навмання, а ти береш підряд все.
знаходжу швидко те, що мені потрібно, тому що я роблю багато спроб. Тобто, якщо людина розуміє, мені потрібно знайти своє покликання, у неї є вибір. Вона може 10 років пробувати бути якимось там будівельником, архітектором, і наступні там 5 років там вчитися на програміста, або вона може спробувати 3 місяці побути в одній професії, потім на 3 місяці піти на інші курси, потім ще через 3 місяці поїхати на якусь там міжнародну стажировку в іншу компанію взагалі. І вона за декілька років, вона насправді зрозуміє, що їй подобається. Тобто, якщо вона насправді буде швидко перебирати варіанти, вона швидко знайде те, що їй потрібно. А якщо 10 років я навагаюся, думаю, моє, не моє, у мене в голові концепт, я Ну, тобто людина знаходиться в себе в голові, але не в реальності. А в реальності треба спробувати, і коли ти спробував, і ти відчув щось, у тебе хімія з'явилася, ти розумієш, мені подобається.
Це подобається.
Так, ось це вже і є з того, що можна починати.
Тобто ви зрозуміли, та? Отак от. Підряд всі пальці, а не так, як я, оце тикати <laughs> навмання. Добре, наостанок, небагато часу лишилося, але я думаю, от є важлива якась, ти казав, формула, от як все ж таки знову зрозуміти і увійти в покликання, це там спочатку тобі щось подобається, потім ти як починаєш це робити, потім переходиш, як це от правильно сформулювати?
Угу. Ну, якщо ми кажемо, щоб узагальнити трохи про те, що про що ми сьогодні розмовляли, то все починається з того, що в тебе всередині з'являється якесь розуміння, що мені не подобається те, як є сьогодні. Тобто я незадоволений тим, що у мене поточні, як у мене діла йдуть. Я хочу змінити цю ситуацію, і ми починаємо шукати для себе щось нове. Розумно, коли людина залишається ще поки що на своїй реальній роботі, але вона потроху починає підшукувати для себе якісь нові можливості, нову професію, нові курси, іноземну мову, можливо, вивчає, там спілкується з якимись фахівцями. І потроху, потроху в неї з'являється досвід, коли вона вже потім може спробувати себе або на новій роботі, в новій ролі, або, можливо, там спробувати якусь свою справу. Це краще робити, коли в людини є потроху заощадження, і вона не робить різких рухів. Тому що інколи люди створюють для себе проблеми, коли вони роблять все це емоційно. Вони кажуть: ні, я не хочу зараз вже працювати, все, я вже втомився, я звільняюся. Слухай, наскільки в тебе місяців грошей вистачить? Тому що якщо в тебе гроші на 2 тижні, то ти через 2 тижні ти будеш шукати і, можливо, будеш влаштовуватися на ще більш погану роботу, ніж зараз.
Це нерозумно буде, та.
Це просто щоб вижити, так.
Просто щоб вижити.
Тому що спочатку їжа, потім стратегія. Тобто спочатку холодильник, а потім вже справа для душі. Тому що якщо в тебе нема в холодильнику нічого, то наскільки б ти не любив те, чим ти займаєшся, ти будеш постійно думати про те, як вижити. Тож цей перехід мудро робити його плавно. І якщо ти, наприклад, вже десь біля 50% ти вже розумієш, що ти можеш заробити на своїй якійсь улюбленій справі, то можна потроху відпускати свою основну неулюблену роботу і переходити вже на те, що тобі подобається.
Клас. Мені подобається ця формула, і я думаю, я б використовував у своєму житті.